Зрада – це поняття універсальне, абсолютно будь-хто може в неї вляпатися на цій прекрасній планеті. І поза цією прекрасною планетою теж, але поки що Марк Цукерберг не зробив свій клон Ютуба, аби мовити ще й своєму рідному народові. Але це уже зрада не наша, а нібірійців. Сьогодні у нас міжнародний і навіть ювілейний тринадцятий випуск новин з дна, і тому ми не будемо обмежуватися лише самою Україною чи якоюсь іншою одною конкретною країною. А от нанести інформаційний удар по Японії можна. Отже, пан Міядзакі не той, котрий приносить почуття тривоги своїми творіннями, а той, який дарує почуття тепла, спокою і тривоги, робить новий мультик. Щоб ви розуміли, наскільки він для нього важливий, нагадаю, що чоловік вийшов із пенсії заради цього проєкту. Чи то нас очікує шедевральний мультик і лебедина пісня Хаяо Міядзакі, чи то у діда просто чухалися руки. Новий мультик студії GHIBLI буде називатися «Як ся маєте». А у нас, якщо і будуть показувати, то під назвою «Як поживаєте». Хоча в залежності від контексту можна перекласти як і «Як ви живете». От якраз щодо контексту є малесенька проблемка, тому що окрім одного єдиного постера, рекламна кампанія не проводилася взагалі ніяк. Але у випадку студії GHIBLI не потрібно цього всього проводити, я маю на увазі рекламну кампанію, тому що їхні роботи не наче хороша е, шаурма. Е, вона говорить сама за себе. Хоча продюсер фільму Тошіо Судзукі каже, що шаурма тут ні до чого абсолютно, просто їм хочеться повернути магію кіно на великі екрани і не розказувати абсолютно усе у трейлерах, як це робить сьогодні Голлівуд. Все, що ми знаємо сьогодні про цей мультфільм, так це те, що вийде він уже чотирнадцятого липня у Японії. А ще він надихався одноіменним романом Гензабуро Йосіно тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, у якому розповідається історія хлопчика, котрому не пощастило пережити смерть тата. Власне, про цей травматичний досвід, котрий робить його тим, ким він є, і йдеться в історії. Проте усе ще невідомо, чи повториться вона у мультику. Так де ж зрада, питається? А от крім того, що я назвав аніме мультиком і цим самим спровокував срач століття у наших коментарях, питається, де ж ця зрада? А от під що я зараз буду їсти бутерброди і запивати все це чаєм? А справа в тому, що як би там не переклали «Як поживаєте», цей мультфільм офіційно покажуть там, на Росії. У них є такий сервіс, як Кинопоиск, і попри те, що сам Міядзакі стрімінги не любить, цей мультик, аніме, картинки, що рухаються, називайте це як хочете, там таки покажуть. Звісно, до пана Міядзакі у мене претензії приблизно нуль, бо його діло малювати і підкидувати нам життєві меми на кожен день. Тож, якщо копнути злегка глибше за «А, студія GHIBLI продалась... Росососам». Як пишеться Росос? Як вони продались плохим Росії. Якщо копнуть глибше за це, то виявиться, що там просто один малий продав права іншому малому, і так от, знаєте, до кінця із телям, наскільки я розумію, у кінці цієї схеми дивовижної. Ні студія GHIBLI, ні Міядзакі особисто нікому нічого не продавали, а права на цей мультфільм і на решту їхніх мультфільмів ходили по руках, неначе...
Зрада по факту таки сталася, але кенселити Міядзакі і відмовлятися від його творчості я особливої причини не бачу, але вирішувати, звісно, тільки вам. Мене особисто харить, що дехто не може визначитися у цьому світі, і аби навіть подивитися мультики, доводиться корчити із себе детектива Пікачу, проводити розслідування в інтернеті, лазити по форумах і тьху-тьху спілкуватися із людьми. До речі, про це. Сам я не люблю кіберзнайомства, тому що волію, щоб люди розчаровувалися мною вживу, але ситуації бувають різними. Тож, якщо ви любите чатитися в інтернеті із незнайомими людьми, пам'ятайте, що у жодному випадку не можна розповідати їм про себе занадто багато. Не надсилайте своєї адреси, не пишіть своїх паролів до пошти, акаунтів чи будь-чого іншого. Не розповідайте, де працюють ваші батьки, і, звісно, що не надсилайте своїх фото. Кожен раз, як ви заходите в інтернет, уявляйте себе Джеймсом Бондом або іще краще Кім Посібл, як роблю це я. Поводьтеся максимально обережно із будь-якою особистою інформацією, по тій простій причині, що ви абсолютно нічого не знаєте про людину по той бік екрану. А все, що знаєте, може виявитись вигадкою, яка була сказана, аби дотягнутися своїми шахрайськими рученятками до вашої свині скарбнички. Тож будьте обачні і дбайте про свою кібергігієну. Якщо у вас на моніторі підозріла особа, будьте обережні, не відповідайте їй, а ще ліпше забаньте її. Про всяк випадок. Особливо, якщо воно каже, що воно й було тою самою геніальною людиною, котра підказала Гаю Річі знімати свої фільми на Росії. Гадость така. Здавалось би, куди далі обляпуватися після роботи із Діснеєм, але, як бачите, дно це поняття не стале. Усе той же Кинопоиск, якщо вірити деяким джерелам, збирається інвестувати у новий кінокліп Гая Річі. Мені особисто абсолютно глибоко байдуже, що там відбувається на Росії, але подібна поведінка саме голівудських митців, а Гай Річі не так давно став саме голівудським митцем, не повинна толеруватися у самісінькому зародку цієї поведінки. Звісно, якщо це правда. З одного боку, офіційно Гай Річі нічого ніде не писав, але й прокат того ж Джона Віка тишком-нишком, а по Росії покатали туди-сюди, як і операція «Фортуна» усе того ж Гая Річі. Тому чисто фізично і навіть юридично обійти усі заборони цілком можливо, аби було бажання. І якщо не так давно продюсери із студії виправдовувалися раніше підписаними контрактами, то тепер їх виправдовує нічого, бо фільми, зроблені і прокатані на Росіюшки, у процесі розсипаються податками. А куди саме йдуть ці податки потім, може відчути кожен із вас особисто. Тож поки що будемо чекати більш достовірної інформації, аніж російські джерела, котрі, знаєте, не настільки навіть надійні, як на паркані написи. Поки що теж будемо вважати це зрадою про всяк випадок, але, знаєте, такої відкладеної дії. Зрада Шрёдінгера, якщо вам так завгодно.
У чому точно можна бути впевненим, що дна самісінького сягають оцінки нового сезону «Відьмака». Відьмака. Ви теж нічого не чуєте? І я не чую, що вони там говорять. Відьмака, я сказав Відьмака. Навіть ті люди, котрі страждають на контентну агевзію і з великим апетитом з'їли попередні два сезони, злегка, так знаєте, попльовуються від третього сезону, а часом навіть не злегка. Поки я писав ці слова, тридцять три відсотки глядачів змогли рекомендувати нового Відьмака. Професійні критики значно щедріше оцінили мішанину, котра нагадує перше джерело хіба іменами, і майже дев'яносто відсотків із них рекомендують цей серіал. Серіал, звісно, препаскудний, навіть якщо його не порівнювати із книгами чи якісним, але все ж неканонічним фанфіком, також відомим вам як гра «Відьмак три». Причин таких, відверто кажучи, низьких оцінок є дуже-дуже багато, і більшість із них я прекрасно розумію. Але не всі. Я підкреслюю, людина, яка потім буде писати про мене гадості у Твіттері. Я підтримую, але не всі. Не всі. Лор було скалічено, випотрошено і зшито білими нитками, котрі ніяк не пояснюються, і нам усім потрібно робити вигляд, що це нормально, що нетолерантний, жорстокий і расистський світ Відьмака нині виглядає як Лос-Анджелес, включно з одягом та мейкапом. Сценарій рясніє діалогами, котрі за відчуттями писали діти, причому під кінець своєї зміни, бо до цього довелося іще написати сценарії для половини інших серіалів Netflix. Єдине, що я зрозуміти у такому випадку не можу, це review bombing, котрий, як ми вияснили після Людини-павука, працює цілком в обидва боки. Далеко ходити не треба, аби зрозуміти, що люди навіть спеціально заводять собі акаунти для того, щоб ставити одинички або інші дуже негативні оцінки. Персональна ненависть до того чи іншого проєкту часто замилює очі, і люди, навіть не дивлячись сам серіал, фільм і так далі тому подібне, приходять і ставлять негативні оцінки, що, я б сказав би, не дуже правильно. При всій моїй особистій нелюбові до цього серіалу, одинички чи півбала він точно не заслуговує. Він не може мати нижчий рейтинг, ніж фільм «Кімната» та «Троль два», які від глядачів мають сорок п'ять відсотків на томатах. Review bombing – це не робоча схема, бо, як можна побачити по мультику Велма та і в принципі по тому ж Відьмаку, вона не працює. Якщо люди ставлять одинички, це означає, що вони скоріше за все подивилися серіал. А якщо вони подивилися серіал, то значить додали плюсиків до статистики, яку тепер не стидко показувати перед інвесторами. Тож поки ви це дивитесь, це будуть знімати незалежно від якості. В епоху лайків та дизлайків стобальна система не має абсолютно жодного сенсу, тож навіть фільму п'ятдесят балів не буде сприйматися як щось посереднє, а тільки як щось погане. Тому оцінки на томатах чи будь-яких інших сервісах із можливістю рев'ю-бомбінгу взагалі не мають значення. А от долар, котрий ви заносите чи ні, має.
Звісно, якщо ми не говоримо про рептилоїдів. Бо Марк Цукерберг, цілком точно справжня людина, якщо ви сумнівалися, прямо так і сказав, що поки його кастрований клон Твіттера не набере багацько акаунтів, заробляти грошей на ньому вони не будуть. Так званий Threads, а я сподіваюся, що це не посилання на улюблений фільм Марка, може здаватися мертвонародженим проєктом, але згадайте, що це не перший раз, коли Цукерберг бере чужі ідеї і робить їх своїми, і робить це цілком успішно. Плюс до всього Маск сам регулярно гидить собі у штанці, тим самим перетворюючи Твіттер у помийку, відверто кажучи. І в цій помийці поширюється регулярно проросійський контент із їхньою ж пропагандою, а чомусь пости зі зборами для України активно топляться. Звісно, Threads – це навіть не тінь колишнього Твіттера, тому що навіть сам Твіттер – це не тінь колишнього Твіттера, а скоріше стерильно вилизана його версія. Тому якщо його і варто розглядати, то тільки в якості диверсифікації свого портфелю підписників, а не як поборника Твіттера. Тим паче, що у Твіттера і так є головний поборник, його ж власник Ілон Еролович Маск, котрий, побачивши тріщину у твіттерській монополії у формі Цукерберга, вирішив попогрожувати Threads судом. Мовляв, ті співробітники, яких взяв Цукерберг під своє дуже кволе е, безпір'яно-шерстисте крило, знають дуже багато про Твіттер, відповідно, можуть розказати те, що вони знають про Твіттер, уже людині, яка володіє е, Threads. Звісно, Маск чомусь вирішив замовчати той факт, якби яким чином ці люди опинилися у Цукерберга. Він їх звільнив. Маск звільнив дуже багато людей, я нагадую. Взагалі він дуже дивний чоловік, який каже, що за свободу слова, але дає шанс бути побаченими тільки тим, хто йому заплатив. Сповідує силу конкуренції, проте тут же нервує, коли з'являється притомний конкурент. Ну як притомний? Наразі хто б не виграв у суді, легше не стане, бо це скоріше юридична битва жаби та ящірки. Власне, тому новина про Threads, Твіттер та їхню славнозвісну коханину і потрапила у цю рубрику. Але новина ця із світу шалених і багатих. Нагадаю, що сусіди у нас такі, що більш актуальні для нас будуть новини про вбогих і шалених. Усе ще існує ризик, що росіяни таки підірвуть ЗАЕС, проте нагадую, що комісія МАГАТЕ не виявила закладеної вибухівки, принаймні ззовні, чи де вони там перевіряли, тому можна, в принципі, спати злегка спокійніше. Поспіть за мене, будь ласка. Але чисто на правах якого не якого, а таки блогера, я хочу нагадати, що у сусідах у нас підступний алкоголік із гранатою, який здатен на все у будь-який момент. І, власне, знищення Каховського водосховища тому яскравий приклад. Я не закликаю вас до паніки, я просто хочу, щоб ви були готові до різних сценаріїв. Не потрібно бігти кудись чи кричати про зраду навколо, як я робив це щойно все відео.
А просто спокійно зберіть свої рюкзаки готовності. Валізки тривожності збирати не потрібно. Зверніть увагу, що потрібно таки збирати рюкзаки готовності. Укотре повторюю, щоб ви не сприймали свої рюкзаки готовності як привід для того, щоб ходити і панікувати. У вас же в кожного повинна бути вдома аптечка, а в цій аптечці у вас є таблетки проти діареї, а наявність таблеток проти діареї у домі не означає, що ви повинні накручувати себе і щосекунди чекати срачку. Але все ж, як цей день настане, срачковий, то було б дуже приємно, щоб усе необхідне було навколо вас, і ви не йшли в такому стані шукати усе необхідне поза своїм домом. І ще одна топ-порада цього сезону. Я рекомендую вам донатити на українських військових. Прямо зараз у нас відбувається збір е, на те, щоб я не робив отак от руками. У нас відбувається збір на україн... для українських військових. Якби ж то е, я б дуже радий був, був би, щоб ми купили якихось військових із НАТО. Ну поки що не було такого аукціону, але як тільки... <laughs> Поки що збираємо на дрони необхідні запчастини до нього. Самі розумієте, що це очі в небі додаткові, їх багато не буває. Конче потрібно на запорізький напрямок, тому я не вимагаю від вас абсолютно нічого, але буду дуже радий, якщо ви поділитеся шматочками своєї зарплатні, абсолютно байдуже, якого розміру буде цей самий шматочок, десять гривень, двадцять гривень, ну якщо у вас є сто гривень, о, давайте сто гривень. Я бачив, що люди донатили тисячу гривень, там тисяча двісті тридцять чотири, ні, ні, тисяча двісті двадцять два, ні, все-таки тисяча двісті тридцять чотири. Хороший був день. От якщо ви хочете так задонати, то, будь ласка, не соромтеся проявляти свої математичні здібності і писати ще коментарі якісь, наприклад, можете написати до цього відео, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, підпишіться на нас в Threads, в Твіттер, в Telegram, Instagram, в Facebook можете підписатися. Взагалі підпишіться, будь ласка, де завгодно, бо це дуже корисно для нас, для вас, для здоров'я, це піднімає тонус організму, це, звісно, відверта брехня. Якщо ви хочете підтримати нас, а я нагадую, що абсолютно все тут тримається виключно на вашій підтримці, ви можете підтримати нас фінансово завдяки Patreon, BuyMeACoffee чи будь-яким іншим чином. Багато, знову ж таки, не треба. Я розумію, що зараз у всіх потреб вистачає від одного долара. Нам цього більше, ніж достатньо. Один долар на місяць. Це колосальна допомога з вашого боку. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила цей випуск бідосенька нашенька е, Юліана Прекраснюченька. Я думаю, я якби майже прийшов до цього, що от якби в кінці писати собі слова, щоб не казати всіляку е, а- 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 ахінею. Дуже схоже, до речі, Юліана тренується, щоб стати ведучим замість мене. От бачите, всі вона особливості моєї вимови, вона з точністю копіює. А ну давай ще що-небудь, давай. Ага, тобто коли треба, коли треба, ти замовкаєш. Вона мене б'є.
Я ж можу це вирізати.
Ліпше ти виріжеш це, ніж мене. Все?
Все?
Ну да, тут написано.
Ти ж не сказав бувайте. Ви дивилися Geek Journal.
Бувайте, ви дивилися Geek Journal. Я правильно все сказав? Знаєш, оце? Це ж, ну, це ж не рубрика.
А що це?
Це не рубрика. А мене не буде, да, на новинах з дна? Ну, я буду в них, <laughs> скоріше за все.